Історія юного воїна з волинського села. Водій збив дівчину і поїхав далі. Школяр жорстоко відгамселив хлопця. На Камінь-Каширщині школяр жорстоко побив іншого учня. Бійка сталася у селі Нуйно. Про випадок повідомила мама постраждалого. Каже, її син у лікарні. Жінка просить розголосу, мовляв, від школяра-розбійника постраждало вже чимало дітей. У поліції почали кримінальне провадження. Наразі допитали усіх свідків. Також буде проведена судово-медична експертиза. На Волині водій збив сімнадцятирічну дівчину та втік. Дорожньо-транспортна пригода трапилася в селі Люб'язь Камінь-Каширського району. Школярку з травмами забрали до лікарні. За короткий час «Фольксваген» зупинили на одному із блокпостів району, а за кермом авто перебував тридцятисемирічний чоловік. Його перевірили, чи був він тверезим за кермом. Результати наразі очікують. У Луцьку не розминулися два легковики. Аварія сталася на проспекті Відродження. Водій Ауді, рухаючись другорядною дорогою, не пропустив Теслу, що їхала головною. У результаті відбулося зіткнення. Машини потрощені, постраждалих, на щастя, не було. На Волині митники затримали партію дитячих іграшок на понад п'ять мільйонів гривень. Усі китайського виробництва годяться для дітей віком від трьох років. Партія містила майже двадцять тисяч одиниць. Це ляльки, спортінвентар, тваринки, мультяшні персонажі та інші цяцьки. Їх вивантажили й перерахували. У переліку товару збігів ні за назвою, ні за кількістю не знайшли. Себто митниці подали неправдиву інформацію про асортимент імпорту. За це передбачене покарання. До часу винесення відповідної судової постанови товар тимчасово вилучили на склад митного органу. У боях обірвалося життя воїна з міста Ківерці Валентина Карпюка. Йому було сорок три роки. Волинянин призваний на військову службу до лав Зе Ес У по мобілізації. Загинув захисник двадцятого лютого під час виконання бойового завдання поблизу Журавок Сумської області. Вічна пам'ять герою. Лучани стали навколішки перед домовинами ще двох героїв. У кафедральному соборі Святої Трійці було прощання з військовослужбовцями Федором Мельничуком та Сергієм Олексюком. Федір Мельничук загинув п'ятнадцятого лютого в районі села Красне Перше Харківської області. Сергія Олексюка не стало ще дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року в районі села Вербове Запорізької області. Поховали героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисників.
Двох жителів Горохівщини посмертно нагородили орденами за мужність третього ступеня. Йдеться про Дмитра Міцевського та Івана Веремчука. Солдат інженерно-саперного підрозділу, мешканець села Лемешів Іван Веремчук загинув біля населеного пункту Бочкове на Харківщині. Навідник першого десантно-штурмового відділення солдат Дмитро Міцевський загинув тридцятого липня при виконанні службових обов'язків у Сумській області. Вічна пам'ять українським захисникам. На Волині відкрили меморіальні дошки на честь полеглих воїнів Віктора Козачука та Андрія Попка. Вони розташовані на фасаді ліцею у Вишнівській громаді. Віктор Козачук в цивільному житті працював на станції Ягодин. Коли ворог прийшов на українську землю, він пішов її боронити. Спершу у зоні АТО, а з початком повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році знову взяв до рук зброю. Старший сержант, стрілець-оператор шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша загинув п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року на Луганщині під час виконання бойового завдання. Андрій Попко після армійської служби працював у місцевому господарстві, а згодом завгоспом у ліцеї. У дві тисячі чотирнадцятому добровільно вирушив у зону АТО, а в дві тисячі двадцять другому знову долучився до лав Зе Ес У. Молодший сержант, військовослужбовець евакуаційного відділення шістдесят третьої бригади сто сьомого полку загинув двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року біля Діброви на Луганщині. Вічна пам'ять героям.
Звати мене Дмитро, позивний мене Нео. Нео мені дали позивний в Англії інструктора через те, що я завжди ухилявся, як бігав від гранат, від патронів. Ну, на навчання мені такий позивний дали, так він мене й прижився. Моє військове звання – солдат. М- моя посада раніше була стрілець-снайпер. Зараз я вже бойов... посада мене бойовий медик. Мотопіхотний батальйон, сота бригада, третя рота, перший взвод. Я приєднався до лав Збройних сил України в лютому місяці двадцять четвертого числа двадцять четвертого року. На той момент мені було двадцять три роки, повних двадцять три. двадцять чотири роки я своїх зустрів в Торецьку на бойових, в бойових діях. Зустрів двадцять чотири своїх роки. Було мені тоді не до тортиків, не до свічок, але по рації командування наше мене привітало. Було приємно. За професією я будівельник. В цивільному житті до повномасштабної війни працював в Польщі на будівництві, був старшим. Під час повномасштабки працював в Києві, теж на будівництві, ну, плітку клав. Родом я з Волинської області, Камінь-Каширський район, село Нуйно.
М, Моїх односельців дуже багато в силах оборони, але вони по різних бригадах. Самий такий ворожий штурм, що ми відбивали, це було літом вже в село Залізне, Торець, Торецький район. Ми тоді коп- починали копати другу лінію, як нам сказали, але ми пішли е, о п'ятій вечора в село міняти бригаду. І так само десь около п'ятої, біля шостої ранку почався штурм. І ми, нас було трьох на позиції, ми його успішно відбили. З- ми- Нам дуже помогло наше командування, наші дронщики, і разом з ними ми цей штурм відбили. Ну, перший раз, як поч- почали відбивати штурм, все було на адреналіні. Там було завдання їх вбити, щоб вони не вбили нас. Це саме головне було. Там вже адреналін робить свою справу. Ну, звісно, всім страшно. Немає таких людей, щоб хтось не боявся. Хай мені хтось один хоч скаже, що він нічого не боїться, всі щось бояться. Але просто є паніка, є страх. От коли паніка, то вже погано. А коли просто страх і контрольований, то з ним можна і відбивати штурм, і далі ж боротися. Та я теж з автоматом зразу не родився, але теж були в мене обставини, що я мусив піти і, і захищати свою країну, бо сьогодні вони тут, завтра вони в нас. І нема мене, бо хочу жити в своїй країні. Так само далі продовжувати працювати тут, а не десь або за кордоном, або під Росією. Не хочу я жити. То саме головне. Ну, а обов'язки, ну, кожен мусить захищати. Я теж не воїн, двадцять чотири роки я автомата так само не тримав. Я нікого не засуджую. Немає мене такого, що ти маєш ти воювати, ще що у кожного своя голова на плечах. Я собі так рішив, я й пішов. Ну, наразі не, не жалкую, що попав так само в нашу соту бригаду. У нас командування нормальне, бригада сота теж нормальна. Я ні разу не пожалкував, що пішов сюди. Ну, з перемогою мене чекає, в першу чергу, це мама, ну, і брат старший. То всі, хто мене чекають. Друзі, рідні. Ну, повернувшись в своє село після перемоги, саме головне, що я хочу зробити, зайнятися якоюсь своєю справою, не працювати там десь по будівництву, ще десь. І завжди відпочивати, займатися риболовлею, відпочивати, ну, проводити час з друзями, то саме головне. І ніяких там <laughs> стройок, нічого. Зайнятися, коротше, своєю якоюсь справою, щоб приносила прибуток і міг нормально жити. То саме головне, що я хочу. Можу сказати самі головні слова, то дякую всім своїм побратимам, хто прикривав мене. Так само е, дякую своїм команд-, своєму командуванню за те, що вони були завжди на зв'язку, завжди була від їх підтримка, допомога. Так само дякую нашим волонтерам, тому що без них ми ніхто.
Кожну копійку збирають, нам допомагають якісь автомобілі, запчастини, якась... Кожна дрібниця важлива. Так само хочу сказати всім своїм побратимам, тримаємося, віримо в перемогу, все буде добре. То саме головне, що я можу їм сказати. Все буде Україна.
Ес Бе У попереджає про інформаційні диверсії країни-терористки ер еф, спрямовані на розкол українського суспільства і протестні настрої.
Служба безпеки фіксує значну активізацію російських спецслужб у проведенні інформаційно-психологічних спецоперацій в Україні. За останній час значно зросла кількість інформаційних диверсій, спрямованих на розкол суспільства і штучне поширення протестних настроїв. Для провокацій російські спецслужби задіяли весь потенціал своїх ботоферм і масово застосовують підконтрольні групи і фейкові акаунти в популярних месенджерах і соцмережах, найактивніше в TikTok і Telegram. У деструктивному контенті ворог поширює фейкову інформацію про нібито розповсюдження протестних настроїв серед українців і нібито про вуличні заворушення у різних регіонах нашої держави. Одночасно рашисти закликають громадян до масових акцій задля порушення громадського порядку та конституційного ладу, пропонують кошти за участь у мітингах. Служба безпеки здійснює усі необхідні заходи реагування та відпрацьовує наявні і потенційні загрози національній безпеці України. Ес бе у звертається до громадян бути пильними та не реагувати на ворожі провокації, які ер еф використовує для спроб підриву внутрішньої обстановки в нашій державі. Принагідно зазначаємо, що дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, особливо в умовах певних обмежень, які встановлює закон України про правовий режим воєнного стану, містять ознаки злочину за статтею сто дев'ятою Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання до десяти років позбавлення волі. Досвід героїчного опору українців російській агресії неодноразово доводив, що саме в єдності наш народ здатний найбільш ефективно протистояти ворогу. І жодні російські ІПСО не можуть підірвати наш національний дух. Слава Україні!